Зразу скажу, щоб не було маніпуляцій щодо е, цих прізвиськ, які ми використовували в сюжеті. Ми їх не придумували, нікому не присвоювали якихось е, там смішних чи не смішних прізвиськ. Це всі дійсно е, кодові імена, які використовувала злочинна організація в своїй діяльності. Одним з критеріїв, чому ми пішли по шляху злочинної організації, тому що була зашифрована, завуальована діяльність, яка була е, клички, е, такі е, безпосередні е, завуальовані передачі коштів, залученість співробітників правоохоронних органів до злочинної діяльності.
Цікаво.
Е, дуже цікаво.
Тобто е, кличка Карлсон – це не
Це, це не шифр НАБУ, це дійсно на записах ми можемо чути безпосередньо Карлсон, Карлсон сказав зробити те, Карлсон сказав зробити те.
шифр НАБУ. Цікаво, хто дав йому таке прізвище.
Там, там, там є ще професор, це Галущенко, я, чесно говорячи, е, я не знаю.
Мгм. А в чому професор Галущенко? <laughs>
Він, він у нас взагалі такий, ну, трошки був е, не дуже талановитий.
Давайте без цих образ.
Ні, так я, я ж не ображаю, я говорю, що він у нас дерев'яний, і, <laughs> і ми його постійно е, намагалися зрозуміти, чим він цінний, тепер зрозуміло, чому його тримають. І, я так розумію, там е, при обговоренні чи то зовнішності, чи то зарплати фігурує міністр енергетики пані Гринчук, і один із членів вже е, просто вони просто обговорюють, ну, коротше, просто обговорюють.
Під яким псевдонімом? Угу.
І один із, знову ж таки, членів ен ка ер е ка пе, а екс до цього, якраз відповідальний за виконавче провадження, от, ну, на яке була схема, Боже, Павло якось там.